Турнір закінчився, ну, не так, як ми бажали. Але ми боролись. Ми боролись в кожному матчі, і емоції дуже позитивні, адже ми пограли проти найсильніших гравців країни, майже всі збірники в тих командах двох, про яких ми грали, і Біч Сокер, і Альтернатива, дуже потужні команди, і нам приємно було проти них грати, і ми навіть деколи там щось там могли, ну, дуже мало, і забивали, да.
І забивали.
Ось, і це нам дуже позитивний досвід, і ми дуже приємно вражені.
Як взагалі вам Черкаси, як взагалі вам тут біля Дніпра?
Біля Дніпра дуже комфортно, дуже гарний пісок, дуже гарні люди, гарна природа. Черкаси файне таке, достатньо гарне місто. Нам сподобалось.
Не розстроїлися, що от в останньому матчі не забили?
Трошки розстроїлись, бо моментів в останньому матчі було немало. В кожному таймі було дуже багато моментів, особливо в третьому. Не повезло.
Мгм. А як взагалі у вас пляжний футбол у Вінниці, як він розвивається?
Пляжний футбол розвивається у нас такими темпами повільними, але, ну, вже приблизно четвертий рік проводиться чемпіонат міста Вінниці, там, ну, області, хто бажає. Ось, цього року ми виграли перше місце, в останньому турі лише все вирішилось, тому ми вирішали їхати за один вечір. Як то. Ми думали, їхати, не їхати, але вирішили їхати, і слава Богу, що поїхали, і отримали дуже гарний досвід, ще раз повторюся.
Все, дуже дякую вам і сподіваюся, ще побачимося.
Дякую, до нових зустрічей.
Добре.
Слава Україні!